Вітаю всіх! Мене звати Тера, і сьогодні я хочу вам запропонувати розклад на руну дня. Що нам пропонують руни в сьогоднішньому дні? На що нам треба звернути увагу, чого остерігатися? Побачимо, які руни нам сьогодні запропонує простір. Перша руна. Руна Альгіс. Друга руна. Кінас. Третя руна Райда. Тільки на добре, тільки на гарне. Альгіс – це руна захисту, це руна покровительства вищих сил. Сьогодні вона, ця руна, буде спостерігати за нами, да, і ми будемо під її покровою. Тому в сьогоднішньому дні потрібно звертати увагу на підказки, бути насторожі. Дуже буде інтуїція загострена. Ну і це руна, яка може вивести вас на якусь таку стежку, де вам прийдеться вибрати, щось вибрати. Да? От ми по тим рунам, що далі, будемо бачити, що те, що ми виберемо, однозначно, я вже бачу це наперед, тобто це буде шлях, який вас буде виводити на дуже гарний рівень, на дуже гарні події. Руна Кінас – це руна вогню, це руна інтуїції, це руна запалу і всіх наших творчих зусиль, які ми проводимо в цей світ. Це бажання, це та ж сексуальна енергія, це дуже важлива руна, яка дає нам великі простіри. Вона дуже чуттєва. І сьогодні вона буде відкривати все так, щоб ми могли реалізувати те, що ми будемо для себе. Може так сталося, що хтось давно вже мріяв щось зробити, ніяк не міг це реалізувати. То сьогодні, навіть от дивимося, третя руна у нас Райда, це руна відкриття дорог, та руна, яка відкриває всі можливості, яка веде туди, куди нам потрібно йти, саме туди, куди треба йти, не туди, куди ми порой хочемо. Тому все те, що нам сьогодні було сказано рунами, дуже вдалий день, дуже гарна подія вас чекає. Реалізуйтесь, будьте яскравими, будьте впевненими, проявляйте себе. І гарного вам вибору в сьогоднішньому дні. І настрою, миру, щастя, здоров'я. На все добре!